Пионер Щеглов Коля в августе этого года сообщил официальным путем через почту начальнику районного отдела НКВД о том, что его родной отец Щеглов Иван Николаевич занимается расхищением из совхоза строительных материалов. Был арестован. Пионер Коля Щеглов, который знает, что такое советская власть для него, для всего народа, увидав, что родной отец, он ему теперь не родной, он сказал НКВД, чтобы отца уничтожить как врага народа. Вот какие люди есть, вот какие пионеры у нас есть, вот где наша сила и мощь в народе.
Михайло Омельянович Яловий. Розстріляне відродження. Юліан Шпол, справжнє ім'я і прізвище Михайло Омельянович Яловий, народився 5 червня 1895 року в селищі Дар-Надєжда Костянтиноградського повіту Полтавської губернії в сім'ї волосного писаря. Середню освіту здобув в Миргородській гімназії, по закінченню якої в 1916 році вступає на медичний факультет Київського університету Святого Володимира. Тут він повністю поринає в революційну діяльність, ставши членом однієї з найвпливовіших тогочасного політичного життя партії соціалістів-революціонерів. На початку лютневої революції повертається до Костянтинограда, де очолює революційний комітет. Пізніше він увійде до складу виконкому Костянтиноградської ради робітничих і селянських депутатів. Яловий стає одним з найпомітніших її діячів, бере активну участь у виданні газети «Боротьба» та «Селянська біднота». В останній згодом обіймає посаду головного редактора. Приблизно в цей самий період він працює також редактором газети «Селянин» і «Робітник». Він проводить активну підпільну роботу в Одесі та на Херсонщині, заорганізовує боротьбу з німецькими окупаційними військами, гетьманцями. В 1919 році в складі делегації боротьбистів відвідує Галичину.
В 1920 році вступає до Комуністичної партії більшовиків, а в 1921 році Яловий перебуває в Москві як представник українського уряду. Згодом із Михайлом Семенком та Василем Альошком засновує ударну групу поетів-футуристів. Яловий разом з Миколою Хвильовим засновує Вільну академію пролетарської літератури. Пізніше Ялового, Досвітнього та Хвильового виключили з Вільної академії пролетарської літератури з метою збереження цієї організації, але врешті-решт організація також мусила добровільно саморозпуститися. Михайла Ялового було заарештовано в другій половині квітня 1933 року, а 31 травня 1933 року його виключили з лав Комуністичної партії більшовиків за контрреволюційну діяльність. Ялового було звинувачено в шпигунській діяльності та підготовці замаху на Павла Постишева і засуджено до 10 років радянських концтаборів. На засіданні особливої трійки НКВС Ленінградської області справу було переглянуто повторно. І за рішенням від 9 жовтня 1937 року Ялового було засуджено до найвищої міри покарання – розстрілу. Вирок було виконано 3 листопада 1937 року, місто Лодейне Поле, а за іншими даними в урочищі Сандармох в Карелії. 19 червня 1957 року вирок було скасовано за відсутністю складу злочину. Михайло Омельянович Яловий, український поет, прозаїк, драматург. Розстріляне відродження. Ми пам'ятаємо.